Аеророзвідники приїжджають на тренування, розкладають та підключають обладнання.
Підключаємо пульт.
Нам треба оглянути сьогодні в тестовому форматі оцей квадрат, пролетіти до того лісочка, подивитися, що там, провести розвідку, повернутися назад, нанести ці всі отримані дані.
Наталія Сопельник – командирка відділення взводу безпілотних авіаційних комплексів 405-го окремого стрілецького батальйону 32-ї окремої механізованої бригади. Розповідає, нещодавно їхній підрозділ повернувся з Торецька Донецької області. Нині вони на відновленні, але продовжують тренування та навчають новачків. Наталія пригадує, долучитися до лав ЗСУ захотіла після повномасштабного вторгнення.
Робота, на якій я працювала до того 15 років, це івент-медійна компанія. Я тоді зрозуміла, що цим я займатися більше не можу. Це якось іде абсолютно когнітивний дисонанс від того, що в мене відбувається в країні, в суспільстві і чим я там маю займатися. Відповідно, почала думати, чим я можу бути корисна, як я можу бути корисна у війську.
Спершу, каже Наталія, пройшла декілька курсів з тактичної медицини та вишколів для цивільних у Києві.
Було у мене побоювання, що я там не впораюся фізично або морально, або ще якоюсь обузою буду для хлопців. Їздила на полігон, вчилася стріляти. Це було якраз півроки підготовки і впевненості в тому, що рішення прийняте вірне і я готова його виконувати.
2023 року вона знайшла бригаду та отримала відношення. Мобілізувавшись, почала опановувати військовий фах.
Я знала, що я йду на посаду оператора аеророзвідки, я знала, що мені також того треба вчитися. От, після базової загальновійськової підготовки були ще курси лідерства. 1 жовтня я якраз приїхала в підрозділ вже безпосередньо після всіх учебок і всього іншого. Одразу був Серебрянський ліс, потім був Куп'янськ, потім були більш-менш спокійні Суми, потім був геть неспокійний Торецьк.
За її словами, за весь час служби у своїй бригаді вона жодного разу не стикалася з проявами гендерної нерівності.
Коли ми з маленького відділення почали рости у взвод, який складається з кількох відділень, то, в принципі, мені одразу запропонували стати командиркою цього відділення. Жодного разу, коли я приходила з якоюсь ініціативою або з якоюсь пропозицією, мені не казали, ми не будемо цього робити тільки тому, що ти жінка.
Окрім Наталії, нині у взводі служать ще дві жінки. Яна доєдналася до нього менш ніж як 2 тижні тому. Каже, вона родом із Сумщини. Служити захотіла на початку широкої війни.
Але в першу чергу я мати, чекала, щоб трішки донька підросла. Ну і потім сама звернулася в ТЦК, знайшла собі посаду.
В принципі, знайшла собі і батальйон, який мене охоче взяв. Пройшла базову підготовку військову, потім закінчила фах і потрапила сюди.
Командир іншого відділення Владислав разом із побратимами допомагають Яні напрацьовувати навички в умовах полігону.
Тобто не одразу потрапити в такий шквал, де все горить, зривається, і треба вже працювати, а не вчитися.
Сьогодні за планом тестовий політ та робота зі скидом гранати. Командир іншого відділення взводу аеророзвідки Денис розповідає, при першому польоті важливо одразу визначитися з орієнтирами. Вони допомагають повернути пташку.
Форми полів, форми лісів, будь-які гори, початок села, це може бути та сама посадка. Орієнтирів справді багато, їх потрібно мати якомога більше.
Далі Яні показують, як споряджати на дрон навчальну гранату.
Але не перетягни, бо скид може тоді не спрацювати.
Да, не сильно.
Після чого підіймають дрон, визначають ціль та скидають гранату.
Це ще перві мої польоти, такого досвіду не маю, але хлопці гарно навчають. Сподіваюся, що буду їм допомагати в майбутньому з усім. Хочу йти впевнено до перемоги разом з ними. Ну, взагалі мені це подобається.
Наталія Сопельник каже, працюючи в підрозділі, вона відчуває підтримку від побратимів та командування.
Якщо це було адекватна пропозиція, якщо це була правильна постановка питання і правильне виконання задачі, то воно приймалося, і я отримувала повний карт-бланш для цього. Думаю, з дівчатами буде так само. Принаймні, ми до того прагнемо.
Марина Кірієнко, Олександр Поліщук, Суспільне, Новини, Чернігів.